Уявіть собі ніжну ароматну намазку, яка тане в роті, збагачуючи ваш день яскравими смаковими відтінками. Всього кілька простих кроків і ароматна намазка на вашому столі. Для початку нам знадобиться філе одного оселедця. Його нарізали на шматочки і поміщаємо в чашу блендера. Додаємо заздалегідь відварену моркву, нарізану на менші частини. Секрет особливого смаку полягає у використанні якісних інгредієнтів, тому не пошкодуйте часу на вибір двох плавлених сирків. Саме вони додадуть намазці неповторної кремової текстури. Наступний крок – 70 г вершкового масла, розрізаного на половинки. Воно допоможе блендеру з легкістю перетворити всі інгредієнти на однорідну масу. Збиваємо до гладкості та насолоджуємося результатом. Для зручності намазку перекладаємо в зручний посуд. І ця чудова намазка зберігається в холодильнику протягом 3-4 днів і є ідеальним варіантом для швидкого та смачного сніданку або перекусу. А для особливої подачі рекомендую підсмажити грінки. Вони чудово поєднуються з ніжним її смаком. За бажанням ви можете прикрасити намазку свіжою зеленню, наприклад, пір'ям зеленої цибулі. Смачного вам!